Росія на аеродромах стратегічної авіації накопичила достатньо ракет для нового великого обстрілу України. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України. Там зазначили, тактика агресора незмінна і лише реальний економічний воєнний тиск можуть зупинити Москву. Про ймовірну підготовку росіян до масованої атаки попередило своїх громадян і посольство США у Києві. Відомство закликало американців, які наразі перебувають в Україні, не ігнорувати сигнали тривоги і завчасно спускатися в укриття. На Буковині вибухотехніки знешкодили бойову частину ракети Х сто один. Її виявили поза населеними пунктами Дністровського району після того, як у п'ятницю відпрацювала П П О. В Нацполіції зазначили, нерозірваний снаряд спочатку оглянули експерти, після чого бойову частину російської ракети Х сто один вивезли подалі від населених пунктів і знешкодили шляхом накладного заряду вибухівки. Через посил...
Увага! Вибух!
Через посилення обстрілів на Сумщині оголосили обов'язкову евакуацію ще одного прикордонного містечка Краснопілля. Воно за вісім кілометрів від кордону з Росією. Там нині досі залишається зо п'ять тисяч місцевих, але люди навідріз відмовляються їхати, попри те, що окупанти повільно перетворюють населений пункт на руїни.
У мене нема куди їхати.
Ситуація почала.
Поїхати теж до родні, це, по-перше, ну, нема де безпечного місця на сьогоднішній день зовсім.
Мгм. В Сумській області чи взагалі в Україні?
Ну, взагалі, б'ють то везде, ніхто. Ніхто не хоче нікуди їхати. Якщо свій дім, то своя земля, ну як це виїжджати?
Як тільки криші не буде над головою, тоді вже щось будемо думати.
Криміналісти ідентифікували тіла усіх загиблих внаслідок російського авіаудару по Запоріжжю. Як повідомили в поліції, впізнання проводили за допомогою Д Н К-експертизи. За вилученими біологічними зразками встановили особи сімох людей. Нагадаю, окупанти вдарили по жвавому району Запоріжжя у п'ятницю ввечері, коли люди поверталися додому. Одна з авіабомб розірвалася над автівками, що стояли на перехресті. Люди буквально живцем згоріли в своїх понівечених машинах. Також під ударом опинилися житлові будинки, супермаркети, торговельні центри і С Т О. Жертв десятеро, серед них двоє дітей. Ще двадцять семеро отримали поранення, в тому числі діти.
На сьогоднішній день з тих двадцяти семи, які спочатку були постраждалі, багато хто отримав допомогу і їх відпустили додому, але дванадцять людей ще перебуває в лікарні. Їх стан різний, є в важкому стані троє чоловіків, є діти в середньої тяжкості стані. Наразі наші героїчні лікарі Запоріжжя продовжують бій за життя кожного пацієнта, який наразі знаходиться в лікарні.
Першу партію новітніх дронів ракет «Пекло» отримали сили оборони. Їхню розробку Україна розпочала ще минулого року. За характеристиками вони схожі до звичайних ракет. Серед переваг дронів ракет, як зазначили в Мінстратегпромі, їхня дешевизна і технічні характеристики. Безпілотники можуть розвивати швидкість до семисот кілометрів на годину і долати сотні кілометрів. При цьому не поступаються окремим видам російських крилатих ракет. Півдесятка російських окупантів ліквідовано, і ще одного поранено. Також знищено дві Б М П і тягачі. Такі підсумки чергової спроби росіян наступу біля Кругляківки, що в районі Куп'янська. Зупинили ворога бійці батальйону ударних безпілотних авіакомплексів «Ахіллес» і першої президентської бригади Нацгвардії «Буревій». Відео успішної роботи вони виклали у соцмережу. Також українські військові зачистили від росіян один із кварталів Часового Яру. Про це в ефірі Суспільного повідомив представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін. За його словами, ліквідована російська піхотна група, якій вдалося закріпитися в одній з руїн в мікрорайоні Канал. Загалом ситуація у Часовому Ярі складна і постійно змінюється, зазначив боєць. Президент України Володимир Зеленський оприлюднив втрати України у війні. Від початку повномасштабного вторгнення Росії на полі бою полягли сорок три тисячі наших захисників. Ще триста сімдесят тисяч бійців були поранені. При цьому президент зауважив, що майже половина травмованих бійців повернулися у стрій. Тисячі наших ще в полоні. Декілька мільйонів на окупованих територіях. Заговорив голова держави на загал і про втрати ворога.
Російські втрати перевищують сімсот п'ятдесят тисяч їхніх людей. Це сто дев'яносто вісім тисяч убитих росіян та більше п'ятсот п'ятдесят тисяч поранених. Із вересня цього року Росія втрачає на полі бою людей у співвідношенні п'ять і навіть шість проти одного у нас. Так вони хочуть захопити більше землі, перш ніж тиск світу на них може посилитись до нестерпного. Володимир Зеленський, президент України.
В Україні побудують нові в'язниці через незадовільні умови в старих. Про це заявила віце-прем'єрка та міністерка юстиції Ольга Стефанішина під час виступу у Верховній Раді. Вона зазначила, що цього року більше трьох тисяч ув'язнених отримали покращені умови утримання. Однак успадкована від ес ер ес ер система виконання покарань не відповідає сучасним стандартам.
Оскільки система виконання покарань у нас успадкована з Радянського Союзу, і за будь-яких найкращих ремонтів вона не зможе забезпечити виконання тих стандартів, які забезпечують порядок і контроль в системі виконання покарань. Тому побудова нових, нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси.
У Міненерго внесли зміни до інструкцій про складання і застосування графіків відключення світла. Відповідно до них, максимальне планове відключення не може перевищувати шести годин. При цьому з електроенергією споживачі повинні бути не менше двох годин. Відповідні графіки складаються двічі на рік за результатами вимірів кожного оператора системи розподілу. Ну і тим часом ситуація в енергосистемі поступово покращується. Ремонтні бригади і надалі працюють, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання після обстрілів двадцять восьмого листопада. Про це повідомляють в Укренерго. Сьогодні в українців світла вже буде більше. Вимикатимуть одну чергу споживачів із восьмої ранку до сьомої вечора і максимум на чотири години. Промислових споживачів і бізнес будуть обмежувати до восьмої вечора. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко презентував свій золотий м'яч. Цю найпрестижнішу індивідуальну футбольну нагороду спортсмен виборов ще двадцять років тому, в грудні дві тисячі четвертого року. Золотий м'яч пробуде в Києві до п'ятнадцятого грудня, а вже шістнадцятого Укрзалізниця провезе трофей Україною. Планується, що приз побуває в Краматорську, Тернополі, Хмельницькому, Вінниці, Одесі, Запоріжжі, Дніпрі, Харкові та рідному для Шевченка Яготині. У кожному місті нагорода буде виставлена на центральному залізничному вокзалі і доступна для всіх охочих.